То у чому ж проблема з тою клятою міграційною реформою, до якої республіканці у США підв'язали шістдесят один мільярд доларів допомоги для України? І чому переговори фактично зупинилися знову, про що написав The Hill? Якого біса, власне? Думаю, таке запитання в усіх українців. Давайте перекажемо вам таке от зрозуміле пояснення простими словами. Перше – це вимоги республіканців у Сенаті щодо президентських повноважень про допуск. Parole Authority – це звучить англійською, ну або якось подібно. На сьогодні президент США має повноваження дозволяти в'їзд групам мігрантів із гуманітарними цілями. Республіканці принципово хочуть ці повноваження обмежити. Демократи заявляють, що на жодних умовах не підуть на скорочення президентських повноважень. За їхніми словами, це один з компонентів міграційного законодавства, він добре працював, а отже не потрібно його чіпати. Другий момент. Вимоги спікера Палати представників Майка Джонсона ще жорсткіші. Він хоче запровадити мексиканський протокол, коли мігранти залишатимуться на території Мексики в очікуванні дозволу на в'їзд. Це він називає золотим стандартом міграційної політики, бо зараз мігранти можуть перебувати на території США в очікуванні дозволу на в'їзд. Звичайно, крім демократів, проти такої політики ще й сама Мексика, оскільки це фактично сформує табори біженців на її території біля кордону зі США. Третій момент. Найжорсткіша вимога Джонсона – це ще й закладення коштів у бюджеті на проект зведення стіни на тисячу чотириста п'ятдесят кілометрів вздовж кордону з Мексикою. Для демократів це мертва у зародку пропозиція. Чи можуть республіканці та Джонсон піти на пом'якшення якихось із цих вимог? Мітч МакКоннелл, лідер республіканців у Сенаті, який ще місяць тому заявляв, що без міграційної реформи не може бути жодної допомоги Україні, зараз уже виступає за те, щоби піти на компроміс і погодитися на ті поступки, на які готові піти демократи. МакКоннелл переконаний, що якщо зараз не провести міграційну реформу, не поступитися демократам і не виділити допомогу Україні, яку вони вимагають, то тоді вже демократи принципово стануть у позу, а отже міграційну реформу відкладуть на невизначений термін. Адже навіть якщо Трамп стане президентом в двадцять четвертому році, все рівно мало ймовірно, що республіканці зможуть домовитися з демократами. На жаль, проблема в тому, що вісімдесятиоднорічний республіканець старого гарту Мітч МакКоннелл, якому через місяць буде вже вісімдесят два, зараз вже не має того авторитету серед однопартійців, який мав раніше. І багато хто з тих, хто схилявся раніше до МакКоннелла, зараз схиляються до Джонсона. Загалом ситуація складна, і про це потрібно говорити. А українцям залишається вірити в здоровий глузд і власні сили, а також в підтримку Європи. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!